На Миколаївщині триває активна фаза будівництва нового водогону, який має забезпечити місто централізованим водопостачанням. Проєкт передбачає прокладку понад 65 кілометрів труб, будівництво трьох насосних станцій та впровадження автоматизованої системи керування. Наразі готовність об'єкта становить близько 70%. Більше про це далі розкаже Олександра Долматович.
Після підриву російськими військами водогону, що постачав питну воду до Миколаєва, минуло вже більше 3 років. Щоб відновити централізоване водопостачання, з початку цього року розпочали будівництво нової магістралі – проєкту, який має повернути місту доступ до якісної води.
Головний підрядник – це компанія «Автострада». Людей задіяно близько тисячі, на сьогодні 970, там трошки може більше. Що стосується одиниць техніки, то вона кожен день там, в залежності від дня і завдань головного підрядника, це десь 430-460 одиниць техніки.
Новий водогін матиме понад 65 кілометрів довжини і включатиме 3 насосні станції. Як повідомив заступник генерального директора групи компанії «Автострада» Анатолій Вакар, труби вже прокладено майже на 85%, а загальний рівень готовності об'єкта – близько 70%.
Закінчили основні будівельні роботи по насосній станції номер 2. Тривають роботи по будівництві насосної станції номер 1 і номер 3. На сьогоднішній день вже спустили дві гілки водогону, який буде забезпечувати насосну станцію номер 1 від місця забору до самої станції в каналі.
Будівництво наразі в активній стадії. На двох гілках водогону вже завершено укладання труб і проведено зворотну засипку. Третю гілку майже завершено, наразі триває зварювання четвертої.
Плануємо десь на 3-4 червня затоплення труб. Водолази працюють зараз над влаштуванням заборної частини води на річці Південний Буг. Днопоглиблювальні роботи майже вже завершені. Завтра попробуємо монтувати перші бетонні плити для устелювання дна Південного Бугу, монтування опорних частин труб, які будуть забезпечувати першу насосну станцію водою з Південного Бугу.
Вартість усього проєкту з урахуванням додаткових робіт – понад 6 мільярдів гривень. Частину зекономлених коштів планують спрямувати на будівництво очисних споруд, що дозволить покращити якість води, каже Анатолій Вакар.
Зараз вони підсилено проєктуються і там з ЮНІСЕФом відпрацьовується технологія очищення води. Вони постійно тут на об'єкті є, працюють і відбори робили позавчора води, щоб допрацювати технологію, яка б забезпечувала дійсно очистку цієї води.
Влітку 2025 року планують завершити всі основні роботи, прокласти водогін до Миколаєва і забезпечити забір води з Південного Бугу. Запуск води до міста очікується в серпні.
На зараз, наскільки нам зрозуміло і ми бачимо, то дуже швидко, багато людей, багато техніки, всі інтенсивно працюють, щоб найскоріше у миколаївців була вода.
Система водопостачання буде повністю автоматизована. Центр управління розмістять на першій насосній станції, звідки і здійснюватимуть контроль над усім водогоном. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».